Привіт глядачам і підписникам мого каналу. Це мій ставочок, накидав хліба, рибка кормиться, а я займаюся грядкою. Зараз покажу ближче, певно було видно. Є і крупний короп, карась, лин. Поки не вилавлюю. Вон така чудова тут природа. Все цвіте, зеленіє. От шифенчик мій стоїть із саморобним культиватором і боронками. Значить, отут буквально неділю назад я зумів виорати, вода стояла, грязь. І от така получилась оранка. Ось такі груддя грязі, верніше скиби. От. То я зараз культивірую і оцю грядку засажу арбузами. Так як тут уже що-то садить. Ну, не знаю, не пізно, але садити нічого не буду, бо я прихворів, погано себе почуваю. Тому стараюся по мінімуму все робити. <clears throat> Такі справи. Солов'ї співають. Тихо, мирно, навіть не віриться, що десь війна йде. Всім добра, здоров'я і мирного українського неба.